Ну то що, чию рубрику першою будемо зняти?
Ну, нам, в принципі, немає різниці. Хто буде готовий, то і перший буде зніматися. Так що готуйтеся.
Добре. Ну, тобто наша рубрика перша, бо ви поки зберетесь, поки почистите свої пьоришки.
100%.
Ах, значить, пьоришки почистити?
Ого!
Поля, це вже занадто!
О! Ой.
Того, дівчата, це зальот.
Пішли збирати?
Я в шоці. Ого.
Антон, ми маємо бути перші.
Я це розумію.
Будь-якою ціною.
Не парся. Вони ще поки зберуться, точно на 15 хвилин пройде. Як мінімум 3 години.
А ми їм давай допоможемо.
<laughs>
А я й не знав, що в цьому лісі водяться морські свинки.
Що? Морські свинки? Розабелло! Розабелочка! Розабела, Розабелочка!
І раз, і раз, і раз, і раз, раз.
Тяжко йде. О, є, все. Побіжали, побіжали, побіжали.
Тьоміч, ми вже готові.
Да.
Все, я думаю.
О, супер. Все готові?
Так, все добре.
Да, все повністю.
Під контролем.
Готовий? Готовий?
Якщо ти у поході зібрався поїсти, але в один момент ти усвідомлюєш, що ти десь забув ложку. В тебе її нема. І що робити? Ну, ти ж крутий турист, і в тебе завжди є з собою ножик. Але ножиком особо не наїсишся. Тому у чоловіків завжди є багато ідей, тим більш, коли в них голодний шлунок. Тому бери пусту пляшку і вирізай собі ложку. Для цього нам необхідно пуста пляшка, ножик, маркер і запальничка. Спочатку ми маркером малюємо майбутню ложку на бутилці. Для цього нам треба перевернути бутилку і ось тут дуже акуратно намалювати Макет майбутньої ложки. У нас є маркер, але якщо ви в поході і у вас його немає, то ви можете використати, наприклад, вугілля від вашого вогнища. Ну, більш-менш вийшло. Тепер нам необхідно вирізати саму ложку майбутню. І для цього нам треба взяти ножик і краще вирізати, чим менше лезо витягнути, бо тоді важче буде різати. Спробуємо зробити акуратно, щоб не пошкодити руки. Для того, щоб кінці цієї нашої ложки не пошкодили нас, ну тобто наші губи, нам необхідно запальничкою трошки їх підшмалити, щоб вони завернулися. Що ми зараз і зробимо. Також для зручності ми можемо трошки закрутити саму ось цю частину нашої ложки, щоб нам було зручніше її тримати. Та-дам! Наша ложка готова. Можна їсти. В принципі, зручно і навіть смачно.
Маш, ти де? Маша! Маша! Пам'ятаєш, як ми від дорослих обдурили? Оце їм так було.
Дуже весело.
Маша! Маш!
Маш, ми ж спізнимося.
Маша! Маш! Маш! Маша, що з тобою? Маша, бо! Як ми її знімемо, Маша? Як ти сюди попала?
Це хлопці.
Я не знаю. Поможіть. Все зроблять, аби зйомки не було.
І що будемо? Так.
О, дівчата, ви так швидко. Ого, нічого собі. 1,5 години. Ми даже ледь-ледь встигли рубрику свою зняти.
Круті.
Тихо, тихо, не кип'ятися.
Що, припудрилися?
А зачіску зробили?
Знаєш, Данік, що посієш, те й пожнеш.
Ой-ой-ой-ой-ой, які ми дуже злі.
Дівчата, ви готові?
Тож завжди готові.
Що робити, якщо твоя компанія пересварилася, і як їх помирити?
А навіщо їх мирити?
Ну, правильно, хай далі сваряться.
Посварилися — це тільки плюс, дивіться. Тому що, ну, наче ця компанія, може, не повинна існувати взагалі.
Ну, але якщо у них сварка виникла за якоїсь такої битової проблеми, і дійсно не стоїще, щоб вони посварилися, щоб друзі перестали бути друзями, стали ворогами.
А як ми перевіримо, чи ця компанія варта того і чому вона взагалі разом?
Ну, якщо ви вже довго разом і вас багато чого зближує. Багато чого.
Спільні інтереси, бо може там заняття спортом однакове, може якісь захоплення літературні, там кінофільми чи ще якісь.
Да.
Ну, тоді, в принципі, це має сенс. А якщо компанія тусується разом тільки того, що там хлопцям нравляться деякі дівчата, дівчатам деякі хлопці, і того вони всі разом зависають. І тут їй щось не вийшло, і всі пересварилися.
Ну, це не та компанія, в якій може щось вийти дійсно. Хоча може. Ну, якщо це тільки одна причина тя, що дівчата з хлопцями чи хлопці з дівчатами, то, мабуть, колись от приведу приклад, в мене було таке в моєму навчальному закладі, де я вчилась. Нас було п'ятеро, троє хлопців і двоє дівчат. Ми от так дружили. І були певні інтереси один до одного. Як тільки ці інтереси пропали, і хлопці знайшли інших дівчат, дівчата інших хлопців, все, ця компанія перестала існувати. Як дійсно...
Тобто час часто сам його розвалить. Ну, такі компанії не тривалі.
Так.
Це природньо. Всі один з одним спілкуються за того, що вони один одному симпатизують. Усюди. Навіть якщо ти просто сприймаєш людину як друга, чи ти сприймаєш її як щось більше.
Ну так, все одно.
Так що симпатії є щось в цьому хороше, не тільки погане.
Ну є, так. Ну просто воно, я ж кажу, час сам себе відфільтрує, і така компанія поступово зникне. А якщо, як ви казали, компанія має...
А якщо справжні друзі, їх треба помирити, от. Як їх да мирити? Що ти скажеш?
Їх треба тако в кучу всіх зібрати, в кружок поставити, тако взяти їх за шию, стукнути лбами і кажеш, дивись один одному в очі. Вони такі дивляться і розуміють, що вони один одного люблять дуже глибоко, вони знаходять глибину в цих очах і розуміють, що їм хорошо один з одним. А якщо не хорошо,
То тоді?
Ну, то тоді.
Тоді розвалюємо компанію знову.
Можливо, якщо...
Тоді розвалюємо. Ну, я сумніваюсь так, бо то що якщо ви вже спілкуєтесь один з одним, і якщо ви прийшли, ви цінуєте один одним, но виникла якась одна маленька нісенітниця, із якої ви посварилися, то варто все ж таки знову стукнутися лбами, подивитися один одному в очі, зрозуміти, що все нормально, і почати далі спілкуватися.
Довго.
Може, просто в компанії завелась людина, яка розвалює цю компанію. Таке буває.
Може бути.
Хтось на когось образився і почав наговарювати один на одного, настраювати. То мені кажеться, в такому випадку просто треба цю людину поставити перед фактом, щоб всі знали, що він зробив, і щоб він вирішив, чи він кається в тому, що він зробив, і мириться з усіма, або він просто іде з цієї компанії.
Туди або сюди. Якщо винна одна людина, ну в основному.
Да.
А якщо двоє людей починають сваритись і ділити компанію на два табори. Так часто буває, люди з лідерськими якостями починають.
Так, буває.
Два лідера.
Да.
Так, і що тоді? А якщо двоє людей починають сваритись і ділити компанію на два табори. Так часто буває, люди з лідерськими якостями починають.
Так, буває.
Два лідера.
Да.
Так, і що тоді?
В такому випадку, мені здається, ти не повинен не підтримувати ні одного, ні іншого. Тому що, навпаки, це підлє масло в вогонь.
Масло.
От, ти станеш для когось хорошим, для іншого поганим, так само.
Тобто просто приймеш сторону і, в принципі, нічого не вирішиш.
Да, приймеш просто сторону. Тобто треба шукати корінь конфлікту, чого він виник, чому ці дві людини посварилися. От.
Ну, треба звести, так як тоді, да, образно Марк сказав. Тобто, але часто, якщо через плітки, наприклад, вийшло, або вона мені сказала, він мені сказав, тобто додається купа інформації додаткової,
Стукнути лоб.
Треба все розкладати по полочкам зразу.
і тоді зібратися всім виходить і поговорити на чистоту. І тоді у вас є шанс спасти відносини. Ну, це єдиний, мабуть, шанс. Тому що один одне сказав, другий поняв по-другому, потім по-третьому. І тобто четвертий вже зламаний телефон працює, і потім ви не можете помиритись, бо скільки ти на мене наговорив всього. Да, не боятись і з собою бути іноді чесним, тому що іноді ти себе дуриш, дуриш до якогось певного часу, а потім тобі всі кажуть щось інше.
Угу.
Ну, тобто, твоя реальність руйнується, таке буває. Тому що ти собі там підбираєш факти, там, це як, ну, самий банальний приклад, коли дівчата накручують, що вони подобаються хлопцям. Неодноразово була в таких ситуаціях, коли ти знаходиш сама якісь причини, о, він так подивився, о, він там те зробив. Тобто я вже собі придумала, що йому подобаюсь. Насправді це не так, бо я тільки підібрала факти. Тобто я не дивлюсь на всю картину разом. І так в компаніях теж. Тобто в мене своя реальність, я йому подобаюся. Тут ні, дивиться на другу, ай-яй-яй. Ну, тобто, тільки це в компанії, ну, працює так само, в принципі.
Дивиться на подругу.
<laughs>
Все.
Валимо компанію, так.
А ще буває так, що компанія дійсно справжня і зібрана з гарних друзів, які і дружба їхня почалася з того, що вони виконували щось разом. Якась в них була цікаве заняття спільне. Але так вийшло, що вони всі уперті і не хочуть миритися. Тому я думаю, одній людині, яка дійсно хоче їх помирити, треба їх, не кажучи їм, звести для одної спільної мети. І вони, роблячи знову цю спільну от мету чи завдання, вирішуючи, вони згадають, як це було класно, коли вони от дружили разом.
Бути послом миру. А да, спільна діяльність — це те, що мирить постійно, так як малих дітей, коли вони сваряться, то їх ідуть, <laughs> дають разом їм чергувати чи ще щось.
Так, спільна діяльність.
Люди, мабуть, далі не міняються. І це саме міцні компанії, до речі, такі дружні, яких ви потім все життя згадуєте і все життя зустрічаєтесь, засновані саме на от спільній діяльності і спільній здоровій діяльності. Це логічно, тому що якщо ви займаєтесь нездоровою діяльністю, вона скоротить вам віку. А ну, здорова діяльність, якщо якийсь спорт, там багато є видів спорту цікавих, які ви робите разом. Ходите в походи, наприклад. Можливо, ви там в теніс граєте, футбол, волейбол. Тобто вас об'єднує багато чого, і воно робить вас кращими, або робить світ кращим, коли там Вот, так.
Благодійна якась допомога, діяльність.
Коли там волонтери, люди щось роблять, допомагають іншим, там ходять в притулки для тварин чи в доми сиріт, тобто щось роблять разом.
Так.
Це тебе наповнює, по-перше, а по-друге, це біля тебе ставить людей, схожих на тебе, чимось. Тобто у вас вже є щось спільне обов'язково. І хороше спільне те, що вас збудовує, а не руйнує.